Їжа вбирає всі види полів тонких світів. І тому, якщо створювати астрально-ментальні конструкції, то їх можна передавати за допомогою їжі тим людям, які цю їжу будуть споживати. Таким чином, ми можемо передавати, закладати в їжу людські риси або божественні риси, змінювати себе або змінювати інших, або і себе, і інших, без сварок, без конфліктів, тихенько, мирно, в сім'ї збережеться лад, в сім'ї збережуться гарні стосунки. Вам не треба буде нікого примушувати мінятися. І людина навіть не здогадається, що ви на неї впливали за допомогою їжі. Така високовібраційна їжа може наділяти або людськими позитивними рисами характеру, або божественними енергіями. Це два різних методи. Розглянемо перший метод. Наділяти, вкладати в їжу позитивні риси, наділяти їжу тим, чого людині не вистачає. Така високовібраційна їжа готується у цілковитій тиші. З однією єдиною думкою, емоцією наділити саме їжу тим, чого людині не вистачає. Або, наприклад, другий варіант – це порадувати ту людину, для кого ця їжа готується. Будь-яке слово, яке промовляється під час приготування або споживання їжі, діє як програма на рівні вібраційному. Тобто, коли ми споживаємо їжу, таку їжу високовібраційну, вона стає частиною нашого організму і на рівні вібрацій впливає на нас або на ту людину, для якої така їжа була приготована. І не дарма кажуть: когда я ем, я глух и нем, когда я кушаю, я никого не слушаю. Ось це мається саме на увазі, тому що найбільше проникнення слів, команд в організм людини здійснюється саме через їжу. Тому під час приготування їжі не варто сваритися і тим паче не варто матюкатися, тому що ви будете закладати в таку їжу негативні емоції, негативні енергії. Така їжа на тонкому плані стає отрутою. Негативний вплив від такої їжі тримається протягом майже пів року, поки не зміниться хімічний склад. І ще не варто вживати їжу з такими негативними емоціями, тому що вона дуже часто блокує залози. Підшлункову залозу, також блокується щитоподібна залоза, і надниркові залози можуть блокуватися, тому що негатив, він викликає спазми і блокуються залози внутрішньої секреції організму людини. Не можна як вживати їжу, в яку закладені негативні емоції, так І споживати їжу, якщо ви перебуваєте під впливом негативних емоцій. Пам'ятаю, у мене була така ситуація з чоловіком, коли ми сварилися, і я в цей час готувала сніданок. І потім, коли ми сіли їсти, нам їжа здалася несмачною, ми її не споживали. Коли потім я почала вивчати ведичні знання, до речі, мені якось сказали, ідіть і розказуйте індусам це. Це некоректно так говорити. Ведичні знання належать всім землянам, жителям планети Земля, а не тільки індусам. Це ствердження хибне. Я не знаю, чому так повелося, але от таке ствердження існує. У, чомусь у людей в думках почала вивчати ведичні знання, я зрозуміла, чому ми з чоловіком тоді не захотіли їсти цю їжу, тому що вона була наповнена негативом, і ми на тонкому плані відчули, що ніякої користі з неї не буде. Коли людина довго працювала із їжею, мила продукти, чистила продукти, нарізала, готувала цю їжу, вона закладала в цю їжу певні властивості за допомогою думки, і коли потім така їжа споживалася, клалася до рота, починався процес розщеплення, потім ішов рух по стравоходу такої їжі, то думка, закладена у цю їжу, матеріалізовувалася, реалізовувалася. Чому? Тому що така їжа ставала частиною вашого організму. Вона ставала надбанням вашого тіла. Дуже важливо збиратися всією родиною за одним столом і споживати їжу разом. Наші пращури були не дурними, і вони знали, що ця традиція дуже важлива. А чому? Тому що під час спільного споживання їжі члени родини такої сім'ї ставали більш близькими, рідними один одному, наділялися взаєморозумінням, об'єднувалися на тонкому плані і встановлюється контакт між членами родини. Тому я вам в минулих відео розповідала про те, що не варто дозволяти іншій жінці годувати вашого чоловіка, тому що на тонкому плані через їжу, через думки, яку ця жінка закладала в цю їжу, здійснюється контакт на тонкому плані між цією жінкою і вашим чоловіком. Цей контакт можна розірвати. Далі я розкажу, як це робиться. Такий метод заговору їжі дозволяв наділяти їжу властивостями, рисами характеру, які людині були невластиві. Другий метод – це наділяти їжу божественними енергіями. Для того, щоб їжа мала божественні енергії, цю їжу треба готувати для Бога. І як це правильно робити по правилам, зараз розкажу. Перед приготуванням їжі ви повинні здійснити омиття, омитися в душі. Якщо ви не хочете мочити голову, то просто надягаєте шапочку для душа, ви омилися, надягаєте чистий одяг і приступаєте до приготування їжі у доброму, гарному настрої. Ви обираєте для приготування тільки продукти, які перебувають у гуні благості. А цю тему ми розглядали у моїх минулих відео. Продукти, а саме перелік продуктів, які перебувають під впливом гуни благості, невігластва або пристрасті, подивіться у відео під назвою «Ця їжа дарує щастя та здоров'я». Під час приготування їжі ви можете, наприклад, наспівувати якусь молитву, яка вам подобається. І під час всього процесу приготування їжі для Бога ви не повинні куштувати те, що ви готуєте. Чому це важливо? А тому, що коли людина куштує, вона впускає в ці продукти свою енергію. А вам треба, щоб Бог наділив ці продукти, цю їжу своїми божественними енергіями. Тому першим таку їжу повинен куштувати Бог. В жодному разі не давайте і не ведіться, якщо ваші домашні улюбленці, тваринки просять скуштувати цю їжу першими. Якщо ви дасте скуштувати своїм домашнім улюбленцям цю їжу, то їжа буде наповнена тваринними емоціями. Замість духовного прогресу ви будете деградувати. Коли їжа була приготована для Бога, ви можете потім нею поділитися з вашою тваринкою після того, як ви самі поїли. Під час приготування такої їжі ви всі свої думки, всю свою свідомість направляєте на думки про Бога. Ви думаєте про Бога, про світле, про добре. Ви можете молитися, ви можете співати молитву, ви можете співати мантри під час приготування такої їжі, тому що на вібраційному плані це все буде входити в самі продукти. До речі, можна готувати не тільки для Бога. Наприклад, у вас є якийсь святий, що є покровителем вашої родини. Ви можете готувати для нього цю їжу. Я пам'ятаю, в мене був такий випадок, коли я для святого, для покровителя своєї родини готувала рагу. Люди, які знайомі зі мною, які знаходяться в моєму близькому колі, вони знають, якому святому я готувала цю їжу. Приготування їжі для Бога є не що інше, як медитативний процес. І в цьому процесі охайність і праведність є рідними сестрами. Намагайтеся під час приготування їжі для Бога або для, для якогось святого, який є покровителем вашої родини, або прихильність якого ви хочете отримати, старайтеся вкладати емоції любові, емоції вдячності в цю їжу. Якщо, наприклад, ну, буває таке, що людина не відчуває любові до Бога, це нормально, всьому свій час. Намагайтеся вкласти енергію вдячності, що ви вдячні Богу за те, що у вас є в вашому житті.
Повірте, якщо посидіти, проаналізувати, подивитися на своє життя, ви знайдете багато причин бути вдячними Богу. Взагалі, Богу від нас нічого не потрібно. У Бога є все. Бог самодостатній. Але коли ми вкладаємо свою любов, коли ми вкладаємо свою вдячність, Богу це приємно. І Бог їсть не саму їжу, а енергію цієї вдячності, енергію любові, яку ви вклали під час приготування цієї їжі. Я передчуваю ваше питання, як все ж таки можна готувати їжу і її не куштувати? А для цього вам треба буде пропрацювати рецепти заздалегідь. Тобто чітко по грамовках визначити пропорції продуктів, які ви будете використовувати. І коли у вас будуть напрацьовані чіткі рецепти, у вас однаково смачно буде виходити кожного разу. Я можу сказати про себе, що всю консервацію я витримую чітко по грамовках. У мене є золоті відпрацьовані рецепти, якими я користуюся із року в рік. От ви цю їжу приготували. Далі, що вам треба зробити, це запропонувати цю їжу приготовану Богу. Для цього вам треба буде цю їжу розкласти по тарілочкам або в тарілочку, або в якесь певне блюдо, яким ви ніколи не користувалися. Заведіть собі посуд, який ви будете використовувати тільки для Бога. І ніхто інший не може користуватися цим посудом. Тобто цей посуд тільки для Бога. Тарілочку насипали їжу, в стаканчик налили водички і, наприклад, поставили перед вашим домашнім вівтарем. Ви можете просто поставити перед іконами, запалити свічечку чи запалити лампадку і прочитати три канонічних молитви. Прочитати і потім вийти з цієї кімнати, де стоїть ця їжа, наприклад, перед іконами, перед вівтарем. Через десять-п'ятнадцять хвилинок ви забираєте цю їжу, перекладаєте в ємності. Ну, наприклад, якщо ви в каструльки готували, то ви із цієї тарілочки, яка була запропонована Богу, цю їжу пересипаєте далі в цю кастрюльку. Водичку, наприклад, яку ви запропонували Богу, ви можете взяти і вилити, наприклад, у бутилі з водою. І вся у вас водичка буде наповнена високими вібраціями, буде наповнена божественними енергіями. Якщо ви, наприклад, не доїли їжу, яка була приготована для Бога, яка була освячена на домашньому алтарі, прочитані були молитви або запропоновано було своїми словами, то таку їжу не можна викидати. Такою їжею можна поділитися, наприклад, із якимись тваринками. Її не можна викидати. Це вважається гріхом викидати таку їжу. Якщо така їжа була наповнена любов'ю до Бога, була наповнена вдячністю, то Господь обов'язково прийме таке ваше подання.
Після споживання такої їжі людина перш за все наповнюється божественними енергіями, високими вібраціями. Така людина одразу після їжі відчуває стан щастя, стан спокою, стан радості. І ви починаєте потім помічати, що сварок стало менше, що ваші близькі рідні люди, які вживають таку їжу, вони стали добрішими, терпимішими до вас, а ви до них. Атмосфера в родині змінюється на краще. І якщо ви будете часто готувати таку їжу, то ви помітите, що ваша близька людина помінялася в характері на краще. Така їжа сприяє тому, що недоліки нашого характеру, наші вроджені недоліки або набуті недоліки, вони просто зникають. Ми стаємо приємними людьми, з нами стає приємно спілкуватися. Така їжа, вона називається прасад, що на санскриті означає милість Бога. Якщо людина постійно отримує милість Бога, вона змінюється на краще, вона духовно зростає, і її життя також змінюється на краще. А що ще хотіла вам сказати, не можна готувати їжу під час менструації. Це взагалі окрема тема. Якщо вам буде цікаво, зніму відео на цю тему. А як я розумію, що вам відео було корисне, що вам відео було цікаве, а розумію я по вашим вподобайкам, по вашим підпискам і по вашим коментарям. І ще одне. Не можна вживати їжу у публічних місцях, тому що коли велика кількість людей проходить через це місце, наприклад, люди наповнені думками, і думки бувають різні, і позитивні, і негативні, люди можуть сваритися, а це все знаходиться, ці всі емоції, ці всі думки знаходяться у спільному енергополі. І коли людина у публічному місці вживає їжу, то вона наповнюється тією енергією енергополя того місця, в якому вона перебуває. Тому не рекомендується вживати їжу у публічних місцях. Краще трошки потерпіти, прийти додому і поїсти нормально, з нормальною атмосферою. І ще одне, після їжі обов'язково треба помити посуд, протерти стіл вологою ганчіркою і побризкати підлогу, кухонну підлогу, крапельками води. Ну, більш детально, якщо вам буде цікаво, розкажу в одному з відео, для чого це робиться. Провітрити, запустити свіже повітря в ту кімнату, де відбувалася трапеза. А я бажаю вам духовного розвитку, бажаю вам щастя і нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей!